Два роки боротьби з могутнім звіром. Не змогли зламати козацький наш хребет. І не під силу московським цим химерам перемогти жовто-блакитний амулет. На полі бою вороги лягають, не знають втоми наші бійці, та не в кожному бою перемагають наші січові легендарні стрільці. Тому що ворог ненависний злий, мов дикий той могутній звір. Та смерті він боїться й люті вир. А українці всі такі, ти лиш повір. А воїнам-героям вічна слава. Поіменно пам'ятаємо ми всіх, схиляємо голови, стаємо в лави, і недоречний зараз буде сміх. Потрібно лишень не зламатись, дорогою вірною нам йти, та почастіше обертатись, щоб не догнали нас воїни пітьми. Ворожі, сталеві кіхті хижі, як оберіг, почепимо ми на стіні, бо лише так ми будемо спокійні, що вже прийшов кінець війні.